Дівчат, всім привіт! Сьогодні буде класна тема відео десять питань візажисту. Хто вперше потрапив на мій канал, мене звуть Аня, я візажист, гример кіно та телебачення, тому тут буде цікаво, залишайтеся. І ми починаємо. Перше питання. Сьогодні мені асистує моя подруга, тому поїхали.
І так, перше питання. Як нічний крем розуміє, що зараз ніч?
Дуже класне питання. До речі, всі питання мені задавали мої підписниці в інстаграмі, я залишала віконце. Питань було купа, але ж ми розбираємо тільки десять. Як нічний крем розуміє, що він нічний? Ось тут момент, дівчат, до мене приходять багато дівчаток на навчання офлайн, і дуже часто я чую, що ой, в мене такий класний нічний крем, він типу мені там і база під макіяж, і на, і на день, і на вечір. Так не можна, тому що саме в нічному кремі міститься дуже багато активів, тобто сам по інтенсивності дії нічний крем він набагато потужніший, і зазвичай в цьому кремі в компонентах, да, в складах є речовини, які під дією ультрафіолету, так би мовити, розщепляються до не дуже добрих компонентів і погано впливають на вашу шкіру саме на сонці. Тому крем нічний є нічним. Користуйтесь, будь ласка, їм лише ввечері, і всі інші доглядові засоби вже собі там зранку і так далі. Друге питання, поїхали.
Друге питання. Чи нормально використовувати рідкі продукти, рум'яна, бронзер влітку?
А, нормально, але є моменти. Якщо шкіра, наприклад, жирна і екстра жирна, а ви використовуєте кремові продукти на восковій основі, тобто ви розумієте, що таке віск і як він плавиться в жару. <laughs> Тому потрібно просто обирати кремові продукти з більш пудровим складом, тобто які при висиханні на вашому обличчі, да, при розтушуванні вони стають матовими, вони не роз'їдають тон і нікуди не пливуть протягом дня. Такі продукти спокійно можна використовувати і влітку, і в жару, а от воскові продукти вже, ну, можливо, хіба що для більш такої, знаєте, сухої шкіри і потім гарненько зафіксувати пудрою.
Так, питання номер три. Чи обов'язково мати фіксуючу пудру? Або підходить розсипна біла завжди, або яку порадите?
Угу. От про пудри, до речі, теж завжди багато питань, тому що, здавалось би, це такий суперпростий продукт, ну пудра, пудра та й пудра, що ми там нанесли, закріпили макіяж, але пудр дуже багато, тобто в нас є пудри фіксуючі, є пудри матуючі, є пудри блюрячі, тобто з сяйвом, і е, кожна пудра підходить для конкретного типу шкіри, та? Тому що якщо ви, наприклад, матуючу пудру нанесете на суху шкіру, ну це просто буде сахара на обличчі. Тому, дівчата, у мене в інстаграмі є безкоштовний урок про пудри, де я ділюсь інформацією з підбірками оцих всіх категорій і розбираємо, яка пудра для якого типу шкіри, тому підписуйтесь на мене в інстаграм і пишіть мені в Дірект слово пудра. Просто пудра, більше нічого. Чекаю вас в себе на сторіночці.
Номер чотири. Як приховати пігментні плями?
Угу.
Теж класне питання. Насправді я обрала із усієї маси питань десять таких, знаєте, самих крутих питань. Пігментні плями, дівчатка, зараз я візьму таку штуку, це називається кольорове коло Ітона. Тобто, дивіться, як ми працюємо з пігментацією на обличчі. Якщо ми розглянемо пігмент, да, плямки по кольору, то е, у нас цей колір зазвичай він десь лежить плюс-мінус в цьому секторі, ну, тобто плямка може бути і темніша, і трошки світліша, але вона зазвичай темніша за колір шкіри. Тому для того, щоб її перекрити, тобто якщо ми візьмемо, наприклад, пігмент плямки, ну, плюс-мінус в цьому секторі, да, по насиченості, тобто ми не зможемо перекрити плямку пігментну, наприклад, ось таким дуже світлим кольором, тому що світле, нашарувавшись на темну пігментну пляму, дасть сірість на обличчя. Тобто ваша пляма, вона буде трошки світлішою, звісно, але вона просто буде виглядати як брудне обличчя, тобто вона буде сірою. Тому для нейтралізації пігментних плям ми обираємо продукт, який трошки буде нижче по кольору, да, по температурі. Ось такий, можна сказати, трошечки оливково-персиковий, і наносимо локально на вашу пігментацію, а вже зверху наносимо тон. Теж в інстаграмі я знімала відео, показувала прямо на моделі, як я перекриваю пігментацію. Можете теж перейти в інстаграмі і в розділи рілсів погортати, там буде відео, як перекрити, ну, тобто як працювати з пігментацією. Перейдіть, подивіться обов'язково, тому що там дуже крута, безкоштовна інформація. Посилання на мій інстаграм буде під відео, дівчатка, хто не підписаний, обов'язково приходьте, буду всім рада. Наступне питання.
Як швидше зробити денний повний макіяж? Лайфхаки для ранку.
Клас, дівчат, всі ми хочемо <laughs> зранку фарбуватися супер швидко і дуже охайно, обережно. Цей макіяж, до речі, я собі зробила зараз в студії буквально хвилин, напевно, за чотири чи за п'ять. Секрети прості, ви маєте розуміти ваш тип шкіри, ваш підтон шкіри і гарно підібрати всі продукти саме до своєї зовнішності. І нанести ці всі продукти, звісно, до своєї анатомії. Хто, наприклад, не розуміє, що робити зі своїм обличчям, як це все підбирати, дівчат, я створила а, інтенсив, онлайн-інтенсив, щоденний макіяж з нуля, просто за суперкомфортну вартість, там триста п'ятдесят гривень, це чисто символічна вартість, де я навчаю а, просто з нуля робити щоденний отакий охайний, красивий природній макіяж. А саме головне не просто повторювати за мною, а розбиратися в своєму обличчі і що пасує саме конкретно вашій зовнішності. Тому що, наприклад, якщо ви підберете там неправильний відтінок рум'ян, він вам може підкреслити синяки під очима. Да, ось така історія. Або, наприклад, якщо ви оберете для своєї теплої шкіри, от ви така засмагла дівчинка і обираєте там скульптор, який дуже холодний, то він просто брудом буде на вашому обличчі. Тому обов'язково доєднуйтесь, ознайомлюйтесь із програмою цього інтенсиву теж під відео. Я вам всім рекомендую його придбати, тому що це супер унікальний і крутий продукт.
Рухаємося далі.
Так.
Це взагалі, знаєш, круто, типу, я там зараз монтую відео, і я просто розумію, блін, що кожна зможе собі обрати крутий е, продукт правильно. І я ще зробила там таку фішку, типу, якщо ти, наприклад, обрала неправильний тон, як взагалі вирішити це питання? Ну, якщо там тон не коштує, умовно, там триста гривень, і тобі не шкода. Якщо ти купила там дорогий люксовий тон, а він от просто по кольору не твій, да? То розказую дівчатам фішку, як виправити цю ситуацію за допомогою одного такого, одного е, такого, знаєш, чарівного продукту. Тому я дуже пишаюсь і просто, я, знаєш, би сама себе купила.
Питання номер шість. Ідеальна тушовка для тебе. Як грамотно її будувати та завжди, щоб вона виходила влучно?
Ага, ну це, напевно, дівчата візажисти вже мені питання <laughs> задавали, чую по питанням. Дівчатка, дивіться, плавна розтушовка, вона базується на послідовності. Тобто це не якісь, знаєте, хаотичні дії, чи там е, просто ви купили собі палетку за три тисячі гривень і думаєте, що от зараз мої макіяжі будуть прям ідеальні, але ні. Тобто тут потрібна структура. Я використовую спочатку завжди кремові тіні, тобто стійку основу, яка при е, фіксуванні стає більш матовою. І потім вже, ну, по-перше, це мені і кремові тіні, і стійкість в макіяжі, і плюс на кремових тінях завжди сухі тіні розтушовуються і лягають значно краще. Але в зоні саме стиків, там переход в підбровний простір, наприклад, я профіксовую трошки прозорою пудрою для того, щоб мені всі сухі тіні такою, знаєте, плавною тушовочкою входили саме в шкіру. Ось такі можу дати, можу дати таку пораду, лайфхак: використовуйте кремові тіні, фіксуйте підбровний простір, а вже потім переходьте до сухих тіней саме.
Питання номер сім.
Сім.
Ваші топ-продукти.
Ой, клас, клас, клас. Е, ну, давайте так, я сижу тут біля <laughs> своїх боксів. Зараз я вам покажу свої два улюблених тона, е, які я використовую прям взагалі. От у мене вже вони скінчилися, я їх буду купувати вже, напевно, по третьому колу. Е, це ось такий тональний від бренду Yves Saint Laurent, називається All Hours. Це, це тон стійкий, з матовим фінішем, але це тон, який не висушує все на обличчі. Тобто в нього така природна залишається сатинова текстура на обличчі, але тон дійсно супер стійкий, і він дуже тоненький. Тому дуже раджу, в кого комбінована жирна шкіра, дівчат, зверніть увагу на цей тон. Він, звичайно, трошки коштує, але він дуже крутий. І тут є ес пе еф, здається, чи сорок п'ять, чи тридцять дев'ять. <laughs> тридцять дев'ять, цікаво. І, е, і ще один тональний від бренду Mark Wirlen. Е, теж дуже класний тон, е, він по текстурі трошечки більш щільніший, але його теж можна нанести дуже так тонесенько, і теж його обожнюю. Тобто ці два наразі мої прям улюбленці. Е, далі іще е, мій улюблений — це ось така пудра від бренду Laura Mercier. Е, це пудра також для комбінованої жирної шкіри, і вона просто супер круто тримає макіяж. От якщо, наприклад, у вас активні пори або, або ви візажистом працюєте, то зверніть увагу на цю пудру. Це пудра двадцять дев'ять грамів, тобто її вистачить дуже-дуже надовго. Laura Mercier. Так, і зараз ще, дівчатка, one moment, секундочку. Вам покажу ще мої дві улюблені палетки від бренду Hourglass.
Я тут по люксу трошки, але, ну, типу, ви запитали топ, тому це буде топ із люкса. Але я, до речі, запишу відео, якщо вам цікаво, залишайте коментарі. І я просто зніму вам відео топ моїх бюджетних продуктів, там, з Єви, з мейкапу, звідки завгодно. Тому пишіть коментарі, якщо вам цікаво таке відео. І е, наступні дві палетки від бренду Hourglass. Ось така е, контуруюча палетка. Тут скульптор е, такий, типу як пудра, фінішна та е, рум'яна. Е, дуже крута, і оця палетка, вона така в більшості підходить саме слав'янським е, дівчаткам. Е, у відтіночку Light, Soft Light. Але вона саме ця палетка, вона там тільки одна. І е, друга палетка — це теж фінішні пудри. Для себе, думаю, що нема прям такого великого сенсу купувати, все ж таки це більше, напевно, для роботи, для візажистів. Як бачите, вона у мене вже стерта до дірок, теж дуже круті фінішні пудри. Це пудри, які круто блюрять шкіру. Оце мої топчики. <laughs> Так, давайте далі, давайте далі.
Питання номер вісім. Як зробити стрілку на суперзморщеній повіці з нависаючими складками?
Угу. А, ніяк, <laughs> дівчат, ніяк. Ну, тобто, ми маємо розуміти, що ми макіяж адаптуємо під зовнішність. Якщо, наприклад, до вас прийшов клієнт, чи у вас там такі моменти на обличчі, що шкіра супер зморщена, є нависання, є складки, особливо якщо складка виходить далеко за межі ока, або шкіра така прям супер зморщиста, ви ніяк не зробите стрілку, на жаль. Я маю на увазі саме графічну стрілку, тому що графіка, ну тобто вона має прямі лінії. Прямі лінії на такій шкірі неможливо намалювати. Тому макіяж потрібно підбирати конкретно під анатомію свою, або, якщо ви працюючий майстер, під анатомію людини. Тобто ми маємо пояснити там і адаптувати макіяж до зовнішності. Можна зробити, наприклад, розтушовану стрілку, вона вже буде більш м'яко виглядати, тому що вона не має стільки чітких графічних ліній. А саме графічно, ну, на жаль, на такій шкірі ніяк. І це не потрібно <laughs> насправді.
Питання номер дев'ять.
Так.
Завжди треба розтушовувати, спускати вниз каял на слизо, або коли не треба, або треба.
Ага, чи, за, чи завжди треба розтушовувати каял на слизову, це саме внизу, і коли треба, коли не треба. А це точно задавали <laughs> питання візажисти. Дівчат, все залежить від анатомії ока. Ну, тобто, якщо, наприклад, е- око у вас випукле, велике, да, і ви нанесете каял на слизову, а потім ще досить низько розтушуєте, саме темний відтінок, то око може здаватися ще більш таким об'ємним, ще більш випуклішим. Якщо око навпаки маленьке, то за допомогою такого лайфхаку, да, з розтушовкою каялу трошки нижче, ви можете збільшити око. Тобто все залежить від анатомії ока насправді і від того, які кольори ви будете використовувати. Тут уже потрібно дивитися саме на контраст зовнішності. Тобто, наприклад, якщо я не контрастна сиджу перед вами, тобто моє волосся, обличчя, очі, Шкіра, вони плюс-мінус такі в одній тональності, тобто в мене немає біля обличчя ніяких темних кольорів, тобто чорного волосся, наприклад. Да? І якщо я візьму собі якийсь темно-коричневий, такий насичений або чорний олівець і зроблю собі оцю розтушовку знизу по типу а-ля смокі, ну то це буде трошки вульгарно виглядати на моїй зовнішності. Тобто я собі обираю завжди відтінки, які будуть такі більш приглушені, тобто десь, можливо, такі сіро-коричневі, можливо, десь навіть металік я беру олівець, тому що він не такий насичений по кольору. Тому все, дівчатка, індивідуально, потрібно розуміти анатомію очей і контраст зовнішності.
Номер десять. Добрий день. Порекомендуйте пудру з ефектом фотошопу, яка прибирає жирний блиск.
Зараз порекомендую. Це дуже крута пудра, до речі, я її нещодавно придбала. А, у мене тут кейс позаду. Ось така пудра від бренду Charlotte Tilbury. Саме ось ця, вона просто творить магію на обличчі, вона заблюрює пори, прибирає жирний блиск, її можна наносити саме, тобто я її не наношу не на все личко, я наношу її саме ось сюди в Т-зонку, трошки сюди на чоло. Дуже крута пудра. Ось так вона виглядає. У мене у відтінку нуль один, це універсальний відтіночок, тому теж можете для себе розглянути. Дуже-дуже крута пудра. І, до речі, оця, яку я вам показувала напередодні, вона теж дуже крута, але вона не так заблюрює, як Шарлотта. Тобто вона просто матує дуже класно, фіксує макіяж, але якщо ви хочете типу і зафіксувати, і прибрати, трошки підблюрити, то це ось така Шарлотта Тілбері. Дуже крута пудра. Все, десять питань. <laughs> Я сподіваюся, що у нас відео не вийде якимось дуже довжелезним. Ви його додивитесь до кінця. Дівчатка, всім дякую за питання, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що я трошечки закрила якісь ваші моменти. Е, і ще прошу вас підписатись, поставити там пальчики, чи що там ставити, колокольчики. Ставте все, дівчат, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно. Це буде мотивацією для мене знімати ще більше такого корисного, класного, експертного контенту для вас. До зустрічі у нових відео.